Шесть, семь. Тренеру. Якщо ви не можете. Як мені подобається.
Присідання.
Раз, дев'ять, десять. Два. А, вісім.
П'ять, шість, сім, вісім, сім.
Саме зараз, друзі, я відправляюся на тренування. Якщо хтось хоче, можете зі мною тренуватися онлайн. Можливо, хтось дуже так прилип. А так, то всім бажаю класного дня. У мене сьогодні ось така прическа. Я, до речі, йду тренуватися в сережках. Друзі, всім доброго ранку! І зараз ми з вами відправляємося на тренування. Я вже встала, розчесалася, і ми з вами зараз ідемо. Я вам покажу все від початку і до кінця, як проходить моє тренування кожного дня. Отже, перед тим, як тренуватися, я завжди розігріваю. Тобто це є руки, елементарні вправи і ноги. Але все це я вам, моя дорога подружка, яка дивиться мене на став лайк і підписуйся на канал. І обов'язково повторюю все, що я сьогодні покажу у відео. Кожний ранок, якщо будеш виконувати дані е, рухи, то ти станеш розмір ікс ес. А я вже скоро заведу е, робочий проект, як похудати до розміру ікс ес.
Трубки не бере. Може, їдуть.
Вділа кросовки.
Може, їдуть.
Блять, тут навіть так не поговориш, я тобі говорю. Відправляюсь на тренування. Піздець накурено. У нас такі там негативні люди живуть, це піздець. Сука, я встала сьогодні зранку.
Ой, краще не буду говорити. Давайте краще на позитивну ноту перейдемо. Бо тому що і так дуже багато негативу. Але я вам скажу, от зараз оце місце, я його буду довго ще пам'ятати, там, де я зараз живу. Але я просто не хочу думати про негативних людей, я не хочу їх навіть в своїх думках рухати. Просто скажу одне, що у нас в під'їзді дуже накурено і на кухні стоїть прекрасна атмосфера. От ми живемо в цьому жовтому будинку, як облитий, облитий мочою будинок. От, взяла з собою е, фотоапарат. Переважно, коли я роблю зйомки, то я потім дивлюся <laughs> на кадрах людей такі очі здивовані, що я там якусь зйомку роблю. Таке враження, що вони ніколи не бачили, як робиться зйомка. Погода сьогодні вже така краща. Ось. Хочу поправити селфі-монопод, щоб було видно краще. Ось. Так як це дуже дорогий телефон, опасно монопод висовувати на повну, але я зараз попробую. Надіюся, нічого не станеться. Трохи стрьомно, я зараз зменшу. Просто дуже красиве небо і хочеться засняти. Дивіться, яка красота. Боже, на цій квартирі стільки негативної енергетики від тих людей йде. Це жесть. Я от зараз вийшла на вулицю, на вулиці такий, знаєте, воздух приємний, на вулиці така спокійна енергетика. Ніхто не свариться, там постійно хтось свариться, щось постійно хтось рішає. Так деколи, знаєте, виходиш на вулицю, де ж займаєшся спортом і розумієш, що нічого кращого, ніж вдих, глибокий вдих повітря немає. Так воно є, бо тому що коли ти знаходишся постійно в квартирі, це пригнічує і заставляє вас паритись про якісь проблеми, які ви самі вигадуєте собі. Ось, люди та- так часто сваряться через якісь дрібниці на квартирі. Ось. Ми зараз проживаємо з чужими нам людьми. Ось. Ну, але що поробиш, нема другого варіанту. Я не знаю, чи я це буду кидати на YouTube. Вот. Можливо, кину, можливо, музикою замажу.
Але саме головне, що ми зараз, друзі, з вами збираємося на тренування. Ось. У нас є з вами півгодинки щастя. Одна моя подружка Маринка, вона працює у Львові аніматором. Вона е, поїхала в Тернопіль, чи я не знаю, в якесь місто. Я точно не знаю, де вона взяла собі абонемент в Спортлайфі. Але, Марина, ти дуже класні зйомки робиш. І те, що ти говориш, що ти встаєш восьма ранку і займаєшся до другої дня, це взагалі, <laughs> це взагалі дуже великий рекорд. Знаєш, я себе заставляю займатися спортом, щоб підтримувати <laughs> принаймні той розмір одягу, який в мене є. Але хочеться, звісно ж, завести щоденник ікс ес. Ось, або S, я не знаю. Ось, робити зйомки. Я ціле літо себе мотивувала, щоб зробити таку зйомку, як я сьогодні роблю. І тільки сьогодні, тільки сьогодні я йду робити зйомку. От. <laughs> Представляєте, так спішила робити зйомку, що вже забула кросівки вдіти. Але вже вернулася додому. Вділа ось такі чорні кросівки елементарно. І йду вам все знімаю. Отут во, на цій галявині, переважно, коли я йшла, були е, ці коники. Але зараз їх сюди не запускають. От, можна було такі дві білі лошаді тут паслися. Не знаю, якщо буде ще раз якийсь такий момент, що їх будуть тут пасти, ну, вони їдять траву, типу, тут, то я знімлю якийсь кліп, якщо буде така можливість. А, Боже, друзі, в мене зовсім не вистачає часу на зйомки, не вистачає можливості знімати відео. Я не знаю, чому так, але останнім часом так виходить, що в мене дуже багато одягу, дуже багато красивих плать, а вже курча осінь наступає. І просто-напросто я не знаю, коли це все. Отже, ми прийшли з вами до місця X. Це є ось таке красиве озеро. Ця прекрасна, шикарна місцевість. Озеро в такий час, переважно дванадцята година, вже прокидається. Ось. Ми ще потім з вами перейдемося на тамту частину, там взагалі такий шикарний краєвид.
Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза, і я сьогодні хочу провести тренування і хочу показати декілька вправ, які потрібно робити для того, щоб ваш організм завжди був здоровий і для того, щоб ви завжди лишалися в формі, щоб все, що ви, наприклад, з'їли, або, наприклад, як взагалі тренуватися, щоб на цілий день ваші калорії йшли тільки вітаміни. Ось, ну і взагалі відкрию деякі вправи, які, можливо, ви не знали, для гнучкості і таке всяке. Друзі, всім привіт! Я зібралась на тренування, зараз буду знімати вам цей цікавий блог. Ну що ж, погнали! Ставте палець вверх на каналі, і я вам покажу, як я займаюся спортом в Чехії. Hi guys! Welcome back to my channel! Hi guys! Welcome back to my channel! Now we are going to make sport. We are going to make little sport. Hi guys, welcome back to my channel, and today we are going together to do a little sport. So come on guys, say alive to my channel. Hi. So now it is like bye. Дорогі подружки, якщо ви хочете класний розмір ікс ес, якщо ви не можете похудати, я вам розкрию усі секрети. Саме сьогодні час розпочати класне тренування. І мій котик хоче мені допомогти в цьому. До речі, він мене дуже сильно будив сьогодні. Десь п'ята ранку. Тому я вже на ногах. Ой! Він думає, що це за селфі-палка. Тому я вже на ногах, в принципі, готова йти тренуватися, тому якщо ви зі мною, ставте палець вверх.
Люк точно зі мною. Коротше, друзі, я починаю. Все, я вже зібралася, я взяла свій ось цей препарат, який мені допомагає зйомки. Кота лишаю вдома. Все, я відправляюся на зйомки спорт. Заняття. Коротше, друзі, я вже вийшла і зараз йду на тренування. І от я вже спускаюся на низ, бо тому що сьогодні має бути важливе тренування і зйомка. Пофігу, кого я побачу е, у зустрічі, мені вже просто все одно. Друзі, я вийшла в тапках. Ну як таке могло бути? Я так спішила засняти зйомку, що я вийшла в тапках. Блін, тепер треба вертатися. Жесть. До речі, пам'ятаєте, я на інстаграмі вам е, писала таку штуку, типу, що тут живемо в повному срачі, як в воду плюнуло. На слідуючий день тут зробили побілку. Дивіться, як тут все чисто стало. От. До речі, у нас тут завжди накурено. Це жесть, нас камеру поставили тут. Чийсь велосипед стоїть. Бляха, я забула кросовки вдіти. Йду зараз вдіну як-небудь кросовки і йду тренуватися вже. Фу, піздець, як накурено, жесть. Зато зйомка йде. Зараз.
Славік!
Блять, впала та штука. Піздець. Короче. Кросовки.
Ой, хуй. О, не роз'їдено.
Мокрі кросовки ніяк не висохнуть. Вже дві, дві сутки лежать. Ну, піздець, вот. Вділа вже які є. Вам зі зйомками, бо тому що коли ви виступаєте блогером і робите самі монтаж відео, ви самі робите сценарій відеозапису, ви сам собі композитор, то це займає дуже багато часу.
сил і енергії. Ті, хто ведуть свій блог, мене поймуть. Спортивний блог. Ось. Через це волосся я нічого не бачу. Люди, спасіть. Страшно було признатися, такий кіпіш почався на кухні. Потім мене покликали, вони дістали ту банку зі смітника. Я кажу, да, то я типу, використала, але вибачте, вона стояла на моїй полці в холодильнику, типу, дуже довгий період часу. І я, типу, не могла її позбутися. Куди б я її не поставила, її ніхто не забрав. От я і подумала, що тут красота.